Незабаром до чернігівського садочка номер чотири повернеться гамір та дитячий сміх. Так, у дошкільному навчальному закладі, який одним із перших потрапив під ворожі обстріли у лютому дві тисячі двадцять другого року, завершують відновлювальні роботи та облаштування укриття. У цьому допомогла міська влада, міжнародні партнери та добровольчий будівельний батальйон «Добробат» за сприяння уряду Бельгії.
У нас було вибиті всі вікна, вибиті, дуже пошкоджений дах, пошкоджені, вибиті вибуховою хвилею двері. По території закладу були прильоти такі дуже значні, всі прогулянкові майданчики, дах, підлога, все було пошкоджено, два майданчика вщент зруйновано від осколків. Але це вже все відновлено.
Підвальне приміщення четвертого садочка було прихистком для чернігівців під час активної фази бойових дій. Проте на той момент воно не мало належного вигляду. Зараз же укриття розміром понад тисячу квадратних метрів не впізнати. Встановлена вентиляція, вкладена підлога, зроблені стіни, освітлення, санвузли та проведений інтернет. До того ж, відтепер у випадку повітряних тривог діти зможуть спускатися в укриття, не виходячи із садка.
And this way also we help the, the parents, I think, because as this, at this very moment we have now air alert, uh, Trivoga, because the parents, they know that their children are in safety thanks to, to this shelter.
І також ми допомогли батькам, тому що в цей момент у нас повітряна тривога, і вони знатимуть, що їхні діти в безпеці завдяки цьому укриттю.
I think uh, the way Dobrobat uh, is uh, executing this, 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 these kind of projects is an example for other uh, non-governmental organizations.
Я вважаю, що те, як Добробат реалізує такі проєкти, є прикладом для інших громадських організацій.
Тут, звичайно, все зроблено руками волонтерів, які тут навіть, ну, і не тільки з Чернігова, до нас доєднуються з різних із сел, із міст, з різних країн. У нас волонтери з двадцяти п'яти країн, і також Сполучені Штати, Швеція.
Відновлення роботи всіх дошкільних закладів Чернігова – пріоритетний напрям для міської влади, зазначив начальник управління освіти Василь Білогура. Четвертий садок обладнаний усім необхідним, аби діти могли почувати себе комфортно та безпечно в його стінах.
В рамках виконання ремонту добробатом укриття встановлено великий генератор, який знаходиться з іншої сторони будівлі садочка, який буде за необхідності забезпечувати роботу і вентиляційної системи, і освітлення в укритті. В цьому закладі дуже цікаво, що об'єдналися різні країни, різні економіки, і Бельгія, і Японія, і місцевий бюджет, і спільними зусиллями цей заклад найближчим часом відкриє двері для всіх дітей.
Завершити всі ремонти в четвертому садку мають до середини жовтня. Загалом із п'ятдесяти двох закладів дошкільної освіти в Чернігові тридцять дев'ять відновили свою роботу, зазначив Василь Білогура.